Так, заходимо на пляж з мостика. Видно, який чудовий пісочок. Тут поки трохи є неоформлені бивші два барчика. Вони ще поки не працюють, недороблені. Фактично тільки є від них залишки. Тут то трошки краща ситуація. І от вже люди купаються. Зараз реально 8:20. Люди вже купаються. От є в морі. Поки там купаються. І там бачу поодинокі туристи також купаються. Море спокійне, гарненьке, тепле, собачка лежить на пляжі. І ось звідки ми прийшли. Ось там наша база.